Друге грудня. Блискавка. Що це? І простяг Мойсей палицю свою до неба, і Господь дав громи та град. Вихід дев'ять двадцять три. На вулиці була гроза. Яскраві блискавки розсікали небо. Повітря струшував сильний вітер, сильний гуркіт грому. Мені страшно, тремтячи промовила маленька дівчинка на імення Анжела. Не бійся, онучко, в будинку ми захищені. Ми маємо громовідвід на даху. Блискавка сюди не дістанеться, заспокоїв дівчинку дідусь. Блискавку слід боятися. Нам в дитячому садочку про неї розповідали, сказала Анжела. Вона небезпечна, якщо вона застала людину в полі. Під час грози також не варто ховатися під деревами. Краще заздалегідь подивитися прогноз погоди і в грозу залишитись вдома, проговорив дідусь. А що таке блискавка? Поставило питання дівча. Це потужний електричний розряд, який виникає в небі. В школі тобі про це детально розкажуть. В Біблії написано, що в блискавках та гуркоті грому людям являє себе Господь, відповів дід. Напевно, блискавками Бог фотографує землю, висказала своє припущення Анжела. Дідусь усміхнувся і міцно обійняв онуку. Важливо, Бог контролює все. В його руках і блискавки, і гуркіт грому. Довіряй всесильному Господу.